Афазія є виснажливим наслідком ішемічного інсульту, що виникає у сорока відсотків пацієнтів. У пацієнтів з афазією можуть виникнути проблеми з розумінням мови або труднощі з мовленням, незважаючи на те, що вони знають, що хочуть сказати. Це викликає розчарування як у пацієнтів, так і у їхніх опікунів. Якість життя погіршується. Пацієнти відчувають сором та ізолюють себе від суспільства. Часто вони не можуть повернутися до нормального життя. Поточні дослідження спрямовані на лікування афазії шляхом стимулювання нейропластичності мозку, здатності нейронних мереж до реорганізації. Церебролізин. Це фармакологічний засіб, який діє саме так. Нове дослідження, опубліковане в журналі Stroke, показує значне поліпшення симптомів, пов'язаних з афазією, завдяки лікуванню препаратом церебролізин. У цьому подвійному сліпому рандомізованому контрольованому дослідженні пацієнтам призначали церебролізин або плацебо в поєднанні з логопедичною терапією. Лікування розпочиналося через три-п'ять днів після інсульту. Пацієнти, які отримували церебролізин, пройшли три цикли лікування. Кожен цикл тривав десять днів із щоденною дозою тридцять мілілітрів. Дані показали значно кращі результати при застосуванні церебролізину. Пацієнти покращили свої результати на тридцять шість балів від важкого до легкого стану, за оцінкою Western Aphasia Battery. Ефективність лікування була вдвічі вищою порівняно з групою, яка отримувала плацебо, рівень порушень якої залишився помірним. Через три місяці сорок чотири і вісім відсотка пацієнтів, які приймали церебролізин, досягли повної незалежності, без значної інвалідності або симптомів за модифікованою шкалою Ренкіна, проти лише двадцяти дев'яти і одного відсотка у групі плацебо. Тож застосовуйте церебролізин для поліпшення якості життя ваших пацієнтів. Покращуйте симптоми, пов'язані з афазією, щоб зменшити розчарування, поліпшити соціальне життя та швидше повернутися до роботи. Церебролізин. Розпочніть лікування якомога швидше.